Андрій Шелепницький, дев'ятнадцять років, Чернівці, студент Національного університету Києво-Могилянська академія, майбутній історик.
Андрій Шелепницький, дев'ятнадцять років, місто Чернівці, студент Національного університету Києво-Могилянська академія, майбутній історик. Захоплення – політика, економіка, спорт. Життєве кредо – єдиний, хто не стомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Доброго вечора, вельмишановні пані та панове, дорога Україно. Щиро вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, достатку у кожній родині. Спасибі вам, пані Тамаро, за надану мені можливість брати участь у цій чудовій передачі. Я народився у Львові, у західному регіоні, де культуру, де любов до культури та традицій України прив'язують з самого дитинства. І з материнським молоком я увібрав у себе любов до України та патріотизм. На жаль, ми увійшли в новий рік з такою проблемою, яка хвилює кожного українця. Неспроможність знайти компроміс у газовому питанні між державами Росією та Україною призвели до того, що страждаємо ми, український народ. І не тільки Україна, а й Європа. І тому, а це ще на фоні всесвітньої фінансово-економічної кризи. Тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до можновладців. Я хотів би звернутися до людей, від яких залежить долі, долі мільйонів українців. Зробіть найменше, не звільняйте людей. Адже так, ви втратите частину свого прибутку, але задумайтесь над тим, скільки втратять ті люди, яких ви звільните. Вони не зможуть е, годувати свої сім'ї, вони не зможуть платити кредит, який вони взяли. Зробіть найменше. Ми, представники молодої генерації людей, які, я переконаний, що своїми знаннями, своїм розумом, своїми вчинками будуть робити все задля того, щоб Україна займала перші місця серед ряду європейських держав. Я абсолютно переконаний, що так воно і буде. Головне – це згартуватися, головне – це об'єднатися і працювати задля того, щоб дійсно Україна процвітала, щоб люди були задоволені тим, що вони живуть в цій країні, і вони пишалися тим, що вони українці. Спасибі за увагу.
Дякую.
А чи може влада чесно говорити з суспільством?
Звичайно, може. Тільки це залежить від самої влади.
Як часто вам кажуть, що у вас сильний характер?
Частенько.
А чи не надто колючою була цьогорічна ялинка?
Ні, цьогорічна ялинка принесла багато приємних сюрпризів і миттєвостей.
Дякую. Тарас Кремінь, Алла Поліщук, Олександр Слобожан, Андрій Шелепницький. Наші арбітри Анатолій Матвієнко, Віра Ульянченко, Сергій Храпов. Андрію, прошу.
Е, щодо першого вашого запитання про економічну кризу та газову, газову проблему. Е, на мою думку, економічні кризи, це і не на мою думку, всі, це написано в багатьох економічних книжках, кризи приходять і кризи йдуть.
Це правда.
Головне – об'єднуватися і направляти всі свої сили на подолання цієї кризи. Потрібно консолідувати всі сили, е, робити заходи щодо того, щоб виводити країну з кризи. Не думати про сварки, не думати, як посварити президента, як посварити прем'єр-міністра, а думати, як об'єднатися в такій надзвичайно важкій для України ситуації.
Ви вважаєте, що криза – це іще й шанс?
Е, звичайно, це шанс об'єднатися і шанс показати, що те, що було у дві тисячі четвертому році на Майдані, було недарма. І те, що ми стояли там, то було недарма. Я, я закликаю політиків, об'єднайтеся, покажіть, що ви здатні зробити так, щоб українці вам повірили.
Прошу, Андрій.
Е, спасибі за запитання, і я б хотів відповісти на нього е, словами Мацієвського. Е, якщо б я прийшов е, до вас, я був Україною, а ви лікар, то ви б у мене знайшли такий діагноз, як авторитарний режим олігархічного типу. І потрібно його негайно ж лікувати. Дякую. Е, можна згадати античну Грецію, коли полісами, містами-державами управляли всі.
Андрію, прошу.
Кожен міг взяти участь в управлінні своїм, е, своєю землею, своєю домівкою, там, де він живе. Зараз ситуація трішки змінилася, але я погоджуюся з Олександром, що потрібно провести реформи.